Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття з малювання. Давайте з вами намалюємо осіннє дерево. Для цього нам знадобиться фарби, білий аркуш паперу, маленький аркуш, пензлик, вода, серветка та палітра. Беремо пензлик, малюємо стовбур дерева. Ось так, так, коричневим кольором малюємо стовбур. Дуже гарно виходить. Малюємо. Так, так. Вітки малюємо. Малюємо гілки. Так. Беремо жовту фарбу і потихеньку її викладаємо до палітри. Жовта фарба. Так. Трошки води та помаранчева фарба. Потрошку обережно викладаємо. Так, готово. Беремо маленький аркуш папіру і зминаємо у кульку. Буде маленька кулька з папіру. Беремо цю кульку і потрошку, потрошку Обмакиваємо жовтою фарбою. Так. І получається в нас листечко. Дуже гарне, жовте. Зараз пізня осінь. Ось такий гарний малюнок. Тепер помаранчева фарба. Так. Листячко падає, шуршить, вітер дує. Ось так. Дивіться, як гарно у нас получається. Ось так.
Ну як вам сподобалось? Чекаю на ваші роботи.